Ніхто, ніхто про мене не дбає. Ох, <laughs> мадемуазель, безпорядок кругом, ось якби я зміг знайти, знайти жінку усього мого життя. Я б її.
Місьє Добре! Мушу зауважити, кава чудова.
Справді, не може бути.
Перфект!
Оскільки мій чоловік уже розпочав розмову, то, гадаю, нам слід перейти до теми, заради якої ми сюди прийшли.
Е, Так, е, справді. О, я зрозумів. Е, Мова йде, напевно, про вашу доньку, так?
У вас гарне помешкання.
А, справді, я живу тут уже близько п'яти років.
А це ваші роботи?
А, ну, декотрі з них шедеври, шедеври розлітаються заздалегідь.
Клібере, дай мені слово вставити.
Оця мені подобається.
Е, Так, справді.
Слухайте, ви їх часто продаєте?
А, ні, зараз. Знаєте, я не хочу переповнити ринок, переповнювати, це знизило б ціни, а так буквально там дві-три картини вистачає, щоб собі ні в чому не відмовляти.
Клебере!
Так, так, Сабіна, так, так.
Ти даси мені говорити чи ні?
Говори, говори.
Так ось.
Така балакуча.
Ма...
Я помітив, будь ласка.
Так ось.
Е, Мамо, я вже хочу їсти.
Закрий рота.
Так покласти вам скибочку.
У нас в сім'ї тортів з кремом не їдять.
О, так здається, десь у їдальні в буфеті я бачив чудовий шоколад. Дозвольте вас пригостити, а?
І мені, і мені захопіть.
Так, так, так.
І мені, якщо знайдете.
Добре, зараз подивлюся.
Дивний молодий чоловік.
Сабінонько, я гадаю, що рано робити якісь висновки.
Але ж що означали слова покоївки, що він цілувався з якоюсь дамою?
Ну, це що? Ло, ло, Жюр'єн, Жибр'єн, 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 Ла Бур'ян, Ла Бур'ян, Жибур'ян. Крихітко? А ваша матір справді ошпарилася?
Місьє, та я кругла сирота.